Глашка, моя ти Глашка, моя букашка, манюсінька моя, манюсінька свиночка, да? Що ти? Всі ми любимо увагу, да? Моя маленька дівчинка. Моя маленька дівчинка. Що ви, в'єтнамці, які ростуть по двісті кілограм, да? Щось дзвонить. Що таке? Що? Що? Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство в нелегкий для нашої держави час. А на даний момент став він ще важчим, тому що наступають холоди. І дякуючи Російській Федерації, яка знищує нашу інфраструктуру, електростанції, ну, одним словом, геноцид українського народу. Ну, але нас не здолати, ми все одно не опускаємо руки і працюємо далі. На даний момент світло є, дуже добре. Зараз трошки працюємо, кум прилетів зранку пораньше, тому що трошечки підготувати комбікорму. Зараз вже відмовили ми деяким людям, яким допомагали гранулювати. На даний момент ще тільки гранулюємо собі. І якщо треба буде, то можливо перейдемо на сипучку, хоч е, фактично тільки для експерименту годував сипучими кормами, а так постійно на грануляції. Ну, але поки ще стараємося гранулювати. Вчора не було світла з десяти годин ранку до сімнадцяти нуль нуль вечора. Е, в цей період займалися іншими справами, в селі роботи завжди хватає, і ми не збираємося, там, якщо дуже важко, там, понижувати, там, повирізати знову господарство і оставити там двоє поросят. Зараз запланував зробити накопичувач для води на двісті двадцять літрів, щоб був для того, щоб якийсь період часу можна не включати генератор, щоб просто була вода для підстраховки. Є в мене дві електростанції, одна на два і п'ять кіловат, одна на сім з половиною кіловат. Маленьку колись ми давно купили, о, тому що також виключають світло часто, вимикали. І треба було купити, тому що тримали бройлера, а в літній період витяжка повинна працювати полюбе. Так що, друзі, якось так. Хотів би дати ще деякі відповіді на запитання. Зараз прикрою двері. З утра ми посправлялися, повідчиняв двері. Зараз вентилятори не включаю. Просто зараз вітер дує і він крутиться в противоположну сторону. От. Але зараз повиключали і зараз виключимо світло. Е, Відкрили двері, всі проходи, провітрили приміщення, повичищали, ну, повбирали, попідстеляли. Це ми робимо кожний ранок. І хотів би дати відповідь, запитують там, скільки треба свині, щоб вона виросла, який максимальний, там, яка максимальна вага там на якийсь період. Ну, все залежить від того, яка це помість. Ну, так як у нас немає порід, можна було б сказати, все залежить від породи. Ну, але те саме взяти, наприклад, в'єтнамця. Ну, ми не, це не в'єтнамці, це йде помість. Тільки що на першому кадрі була у нас Глорія Мігеровна, мамка в неї була отакого чорного кольору. Це був гепшир в помісі з Йоркшом. От, і від неї ми взяли, вже покрили альбою і отримали свинку Глорію. І свинка вже від другого зовсім виводка Мазуха. Тобто вони від одної матері, від одного батька, але взяли зовсім різний окрас і зовсім різну статуру. Так що, друзі, якщо взяти справжнього в'єтнамця, ну вони також є різні, у них є максимальна вага за якийсь період часу, але вони також і приходять в охоту пораніше. У свиней е, м'ясних порід, ну, схрещення це не є в нас професійне, ми являємося аматорами, тому що в нас немає да, навіть в господарстві немає навіть еф один, о, але у нас є від них поросята, ну я маю на увазі від лінії, але вони вже перехрестилися вже двадцять разів. Але ми стараємося контролювати ситуацію, щоб не було е- перехрещувань ліній там батьківських, материнських, тобто так далі і тому подібне. Це у нас є лінійка, яку ми паруємо, наприклад, Глорія Мігеровна, це від Мігери, лінійка від Гепшира із Йоркшом. Ці поросята в нас походження їхніх були колись давним-давно, їхня бабуся була ландрас велика біла, а мамка їхня була Мілка, Мілки зараз немає, але у нас є ще лінія Бімки. Ну, по Бімки також отакі в нас рижі поросята, шелудьківська дворова. Це дівчинка-тумбочка, яка у нас спарована. І дасть Бог, якщо все буде нормально, побачимо результат. Тобто ми їх оставляли, їх було четверо виводку. От, після того о, періоду, їх було п'ятеро, але четверо було дівчат. І ми їх оставили всіх на свиноматок. Ще буває багато говорять, що якщо свинки з маличку великі, то вони потім і теж великі. Да, я теж так само думав, також думав так, так, але е, в деяких випадках, якщо взяти на даний момент, зараз подивитися, і хто пам'ятає наш цей виводок від Мілки, ось це у нас Володька. Їх було два, один поїхав До, ну, тут знайомий купив у мене його, він був найменший, вони народилися п'ятсот і шістсот грам. І хто пам'ятає, ми важили. Оце у нас Володя, такий у нас на сьогоднішній день. Не набагато він відстав. І якщо взяти ту вагу, ці поросята родилися там по два двісті, два чотириста, то цього було шістсот грам, то я не бачу великої різниці. За цей період часу вони вимахали доволі непогано. Ну, але, правда, вже в них і вік дев'ять місяців. Але питання не в тому. Питання в тому, що скільки треба е, їжі, щоб вигодувати порося, який це період часу. Все залежить від помісі. Є породи, які стартують швидше, є які ростуть потім швидше, ну а є які ростуть стабільно. Ну, для цього діла використовують у професійному свинарстві еф один і покривають потім вже термальними хряками і получають м'ясне направлення, яке використовують тільки як е, відгодівлю. Ну, а ми ж трошки е, люди такі цікаві і стараємося, там побачили задки і вже стараємося взяти їх на плем'я. Ну, оця свинка, наприклад, вона піде на свиноматку, можна її брати, в неї задок округлий, не обрубаний, вона більше підхожа до, наче до йоркша. Ну, по статурі, звісно, не така широка, але немає обрубків, таких, як ось у цих поросят. Такі свині на свиноматку, ну, не є дуже добре, в них високий таз і вузький прохід, тому що є, ну, взяли так трошечки пітрена, да, по статурі. О, я завжди е, говорив і кажу, по моїм спостереженням, ми закладаємо кількість кормів в кілограми живої ваги. Якщо споживання у свиней таке нормальне, тобто, ну, я маю на увазі, якщо вони з'їдають за сутки, там, е, наприклад, на старті, ну, от такі поросятка, як оці, наприклад, вони з'їдають там два кіла, вони виростають кілограм. От. Якщо поросята великі, ну, свиноматки сидять на нормі три-три з половиною кіла в сутки, в залежності від свинки, на збалансованому кормі, і також вони набирають вагу і розвиваються плоди. Ну і так ми закладаємо для того, щоб отримати нам живої ваги приблизно там на перші сотні сто кілограм від двадцяти, коли ми ставимо, так сказати, ну в основному я так стараюся, тобто е- з двадцяти кілограм вже рахувати, тому що це в мене типу дорощування до двадцяти, а потім вже відгодівля. Хоч стартовий комбікорм використовуємо і далі, чим до тридцяти кілограм. Але з двадцяти кілограм, якщо людина, наприклад, купує порося двадцять кілограм, для того, щоб воно стало сто двадцять, якщо балансувати більш-менш кормову базу, по моїм спостереженням, на старті йде один і вісім, один, один і вісім або один до двох. От на теперішній рецептурі, яку ми використовуємо, тому що взяв Саша Пікін із село Недра поросят, вони були переважені, він взяв у мене комбікорм, попросив, щоб я йому зробив.
Він знає кількість і переважив. Тобто він, ну, таке для нього спостереження, для того, щоб людина знала, скільки йому треба, на якому періоді часу це все діло зробити, тому що людина тримає перший раз. Ну, а так в середньому я закладаю для того, щоб виросли сто кілограм, тобто щоб була свинка сто двадцять кілограм, два і п'ять кілограма на один кілограм живої ваги, це двісті п'ятдесят кілограм корму на сто кілограм живої ваги. Це по рецептурі п'ятнадцять соєвої, сім соняшника. Ну, якщо є горох, ми вбираємо трохи соєву, додаємо горох. На даний момент зараз не використовуємо, але вже є в нас в господарстві трошки більше, ніж півтони гороху. Знову будемо використовувати. Мені він подобається, коли вже свині на відгодівлі перед забоєм. Тому що є ще також нюанси, говорять, що свинар, свині такі само, як і на комплексах. Ну, багато чого залежить від самого забою. О, тому що використовують вологий забій на забойних цехах, там шпарчани стоять, ну а ми вже традиційно смалимо і робимо це так, як і рані, ну, як і раніше. Багато там відмінностей немає в тому, що е, в кормовій базі, ну, але багато залежить від схрещування, тому що в смаковій якості, якщо ви візьмете, наприклад, в'єтнамську свинку, там мангала і обичних свиней, там, то ну, свині начебто їдять одне те саме, а вкусові якості різні. Наприклад, у цих свиней м'ясо мені більш смачніше, іменно в темної породи, і колір самого м'яса, він при, приблизно похожий на яловичину, він червонуватого відтінку. Ну і, соответственно, там вже сало і, м'я... і підчеревина, тобто різниця є у цих поросят, у цих поросят і у таких рижих поросят. У таких поросят є стабільне сало рівне по всій довжині, по всій свині, хороший биток, е- хороші задки, тобто є усе. Ну, в принципі, всі свинки, які ми з вами годуємо, хто дивиться мій канал за період Ютуба від народження і до забою. Багато залежить від умов утримання, від кормової бази. Чим будете годувати, такий буде привкус і м'яса. Ну, це перший приклад, коли раніше була шарова, як раніше годували свиней тільки тоді, коли можна було десь щось украсти в колгоспі. І я презираю ту всю ситуацію, яка тоді була. Людина повинна знати, вміти рахувати, закладати і виходити з того положення, що в неї є. Ми для того, щоб завести господарство, довгий період часу працювали, назад вкладали і трошки більше. Починали ми з трьох поросяток. Ну, не було в нас допомоги і звідкіля. Ну, і ми таким чином почали тримати господарство. Ну а далі вже вам самим рахувати, чи здавати живою вагою, чи продавати своїм близьким і рідним, чи різати для себе, якщо невеличка кількість поросят. Так що, друзі, на цьому буду все. Для такого поросяти, яке вже тримаєте там дев'ять місяців, вже розход кормів буде більший. Десь із розрахунку п'ятсот сорок кілограмів, шістсот кілограмів на двісті кілограмів живої ваги. Чим більша туша, тим більше треба енергії на його утримання. Тобто вони тратять її для себе, це так само і як у курей. На вулиці холодно, витяжки перестали працювати, ну, виключили їх за світло, одразу з'явилися мухи. Хоч бери да цепляй, ну в сараї тепло. Але сідають на свинок, тому що свинки тепліші, ну якось так. Так що, друзі, на цьому буде все. Кому сподобалося відео, хто не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки. Усім бажаю скорішої перемоги. Нас не здолати, ми будемо далі працювати, нас не залякати. Слава Україні! Героям слава! Усім, друзі, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока.